Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я готую томатно-перцевий соус. В балканських країнах це називається айвар, але його роблять завжди гострим. Він в мене не буде гострий, бо в мене небагато гострого перцю, і я хочу його зробити таким більш солодким. Що входить в цей соус, або будемо називати його айвар? Солодкий перець 2 кг, томати також 2 кг, тобто порівну перцю та томатів. 2 цибулини, 2 моркви, ну такі, все середнє, 2 середні, 2 моркви, хоча ось ця велика. Часник, 2 головки часнику, великі головки, і трошки в мене буде гострого перцю. Так, це спецій. Це все. Спецій ніяких не додаю, буде тільки сіль, 2 столові ложки та 4 столові ложки цукру, 100 мл олії та десь 3-4 столові ложки оцету. За класичним рецептом всі овочі треба подрібнити в м'ясорубці. Я не буду цього робити, я просто це поріжу, як мені зручно, і все складаю в одну ємність, в каструлю, в якій буду готувати. Овочі в каструлі на плиті, я вже включила вогонь. Додаю 100 мл олії, це десь 6-7 столових ложок. Або можна виміряти за допомогою скляночки. Так. Далі додаю сіль 2 ложки столові та цукор 4. Все. Залишаю це варитися десь хвилин 30-40. Якщо може ще додати трошки води, якщо потрібно, якщо не дуже соковиті ці овочі. Ось так. Кришечкою прикриваю і вариться 40 хвилин. Айвар майже готовий. Зараз додаю часник до нього. І я вже казала, що в мене небагато гострого перцю, я його теж подрібнила. Але якщо хочеться додати якоїсь гостроти, можна додати мелений.
Додаю чесник. Вариться ще 5 хвилин з чесником. І потім будемо дрібнити. Зняла з вогню і буду дрібнити. Буду робити це блендером. Подрібнила такий гарний помаранчевий колір. Додаю трошки все ж таки гострого перцю, бо в мене був дуже маленький шматочок, зовсім трошки додаю. Ось так, у мене така маленька-маленька <laughs> ложечка. Десь пів такої маленької ложки. До речі, можна додати якусь паприку копчену або звичайну, ну, яка вже така готова, як приправа. Все, повертаю на вогонь. І ще мені треба це довести до кипіння та проварити декілька хвилин. Ще мені потрібно додати трошки оцету. Я додаю 2 ложки. Оцет в мене яблучний. Ось так. Все. Зараз ще варю. Ну, тут достатньо буде 2 хвилини, коли воно закипить, і все. Розливаю по баночках. Баночки невеликі, 300-400 мл. Його можна використовувати як приправу, як соус. Цей, ну, це і є соус. Він дуже смачний і в нього такий гарний аромат перцю солодкого. Дуже такий красивий, гарний вийшов цей соус. Я його називаю томатний, томатно-перцевий. По консистенції, ось в мене трошки залишилось, він дуже густий. Ось такий. Густий-густий. Його можна ще більш так подрібнити, він буде як пюре. Але ось він тримає форму, він дуже добре. Ось такий от. Його можна і на хлібчик, і додати будь-куди, і взагалі до будь-яких м'ясних страв використовувати. Дуже гарний соус виходить, дуже швидко і просто вариться, гарно стоїть. Ось так в мене в квартирі, в мене немає ні погребу, ні підвалу, нічого немає. Дуже гарно він стоїть всю зиму і смакує нам до всіх страв, і до м'ясних, і до перших, і до других, і до будь-яких.